Дорогі семикласники, тема відеоуроку – трикутники і його елементи, висота, медіана та бісектриса трикутника. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про елементи трикутника, які є види трикутників за кутами, а також з'ясуємо, що таке висота, медіана та бісектриса трикутника. Ми з трикутником уже неодноразово зустрічалися на уроках. На малюнку зображений трикутник АБЦ. Ми можемо позначити цей трикутник і по-іншому. Наприклад, трикутник БЦА або трикутник АЦБ. Розглянемо елементи трикутника. Вершини трикутника позначають великими латинськими літерами. В даному прикладі вершини трикутника А, Б, С. Сторони трикутника АБ, сторона БЦ, сторона АЦ. Напроти вершини А позначають сторону А маленькою латинською літерою, бачимо зараз на екрані. Напроти вершини Б позначають сторону Б маленькою латинською літерою. Напроти вершини С прийнято позначати сторону маленькою латинською літерою С. Отже, сторона А – це сторона БЦ, сторона Б – це сторона АЦ, сторона С – сторона АБ. Розглянемо тепер кути трикутника. На малюнку червоним кольором позначений кут БАЦ, зеленим кольором позначений кут АБЦ, блакитним кольором позначений кут БЦА. Нагадаю, кут ми позначаємо трьома латинськими літерами, вершина кута повинна знаходитися посередині. Інше позначення давайте розглянемо. Кут А часто позначають маленькою грецькою літерою альфа, кут Б позначають маленькою грецькою літерою бета, тобто кут Б дорівнює бета. Кут С часто позначають маленькою грецькою літерою гамма, тобто кут С дорівнює гамма. Ми вже знаємо, що периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Отже, периметр позначається великою латинською літерою П. Щоб дізнатися його, ми повинні додати довжини всіх сторін трикутника. Давайте розглянемо види трикутників за кутами.
Якщо всі кути трикутника гострі, то трикутник має назву гострокутний. Якщо один із кутів трикутника прямий, то трикутник називають прямокутним. Якщо один із кутів трикутника тупий, тоді трикутник називають тупокутним. Розглянемо поняття медіана трикутника. Заданий трикутник АБЦ. Поділимо протилежну до вершини Б сторону трикутника навпіл. Для цього зверніть увагу, ми можемо скористатися лінійкою, знайшли середину сторони АС і потім з'єднаємо вершину Б із серединою протилежної до неї сторони. З'єднали. Отже, ми одержали відрізок БМ, і він називається медіаною трикутника АБЦ. Тобто медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Нагадаю, що рівні відрізки на малюнку ми позначаємо однаковою кількістю рисочок. Позначення на малюнку, яке ви бачите, означає, що АМ дорівнює МС. М середина АС, відрізок БМ – це медіана трикутника АБЦ, проведена з вершини Б. Зрозуміло, що ми можемо провести медіану із вершини А, із вершини С, тобто у трикутнику є три медіани. Всі три медіани трикутника будуть перетинатися в одній точці, але цей матеріал ми будемо розглядати дещо пізніше. Розглянемо поняття висота трикутника. Накреслимо довільний гострокутний трикутник. Побудуємо перпендикуляр із вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Наприклад, із вершини Б опускаємо перпендикуляр на протилежну сторону. Побудували і одержуємо відрізок BH1, це і буде висота трикутника АБЦ. Позначаю, тут утвориться прямий кут. Отже, висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, що містить протилежну сторону. Накреслимо тепер довільний тупокутний трикутник, тобто трикутник, у якого є один тупий кут. Далі побудуємо висоту цього трикутника. Для цього нам допоможе знову ж таки креслярське приладдя, і ми одержимо зараз висоту трикутника PH1.
Тепер побудуємо всі три висоти цього трикутника. Для того, щоб побудувати висоту трикутника із вершини L, ми бачимо, що нам необхідно сторону P, К, забула, яка ось тут у нас буква в позначенні, вибачаюся. Ми продовжили цю сторону і тепер будуємо перпендикуляр до продовження цієї сторони. Побудували перпендикуляр до продовження цієї сторони і одержали LH2, також висота трикутника. Нам залишилося побудувати висоту трикутника, опущену із вершини К до протилежної сторони ЛП. Але бачимо знову, що необхідно буде продовжити сторону ЛП, що ми зараз і зробимо, і проведемо перпендикуляр до продовження цієї сторони. Зверніть увагу, наші креслярські приладдя допомагають нам це зробити. Таким чином, ми з вами одержуємо PH1, LH2 і KH3 – це висоти трикутника ЛПК. Зараз ми дізнаємося про бісектрису трикутника. Накреслимо довільний трикутник і побудуємо бісектриси для кожного кута. Я нагадаю, що бісектриса – це промінь, що виходить із вершини кута і ділить цей кут навпіл. Зараз ми побудуємо для кожного кута бісектрису. Для цього нам допоможе транспортир, і ми можемо за допомогою транспортира та лінійки побудувати бісектрису для кожного із кутів трикутника. Нагадаю знову, що бісектриса ділить кут навпіл. Всі три бісектриси трикутника перетнулися в одній точці. У позначеннях, що бісектриса поділила кут навпіл, зверніть увагу, на малюнку є відповідні позначення. Отже, утворилися А і 1, Б і 2, С і 3 – це будуть бісектриси трикутника АБЦ. Таким чином, бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Дізнавшися поняття медіана, бісектриса та висота трикутника, ми з вами розглянемо приклади. На малюнку зображені висота, медіана та бісектриса трикутника. Нам необхідно знайти їх на малюнку та записати.
Почнемо з висоти. Пам'ятаємо, що висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на сторону, напряму, що містить протилежну сторону. Про висоту ми впізнаємо на малюнку, коли бачимо прямий кут. Червоним кольором висота позначена. Отже, ВБ – це буде висота трикутника. Записую відповідь. Далі. Чим знаменита медіана трикутника? Медіана трикутника буде ділити протилежну сторону навпіл. Знову ж таки, за позначенням ми бачимо, що на малюнку МА дорівнює АВ, однакова кількість рисочок позначає рівні відрізки. Це означає, що А середина сторони МВ, отже, НА це буде медіана трикутника. Записали відповідь. І, звичайно, нам легко тепер впізнати бісектрису трикутника, оскільки вона ділить кут навпіл, і ми бачимо блакитним кольором позначено МЦ, це буде бісектриса трикутника. Бісектриса трикутника. Дуже важливі позначення ми повторили, вони будуть допомагати нам при розв'язуванні задач. Наступну задачу зараз розглянемо. В трикутнику АБЦ побудовані медіани СМ і АН. Відомо, що АЦ дорівнює 9,8 см, АМ 4 см, БН 6 см. Необхідно знайти периметр трикутника АБЦ. Я пропоную завжди учням позначати на малюнку всі задані в умові дані. Отже, АЦ у нас 9,8 см, далі АМ 4 см, БН 6 см. Таким чином, нам в умові задано, по-перше, трикутник АБЦ. Далі вказано, що СМ і АН – це медіани. Далі АЦ дорівнює 9,8 см, АМ дорівнює 4 см, БН дорівнює 6 см.
Нам необхідно знайти периметр трикутника АБЦ. Периметр позначаємо великою латинською літерою П і будемо його шукати. Отже, починаємо з того, що в умові задано, що СМ медіана. Оскільки СМ медіана, то М середина сторони АБ. Ми зараз пояснення і запишемо. Оскільки СМ медіана за умовою, то це означає тоді М середина відрізка АБ, або іншими словами АМ дорівнює МБ. Отже, враховуючи, що АМ 4 см, ми одержуємо, що БМ також буде 4 см, а вся сторона АБ тоді буде у нас удвічі більша і дорівнює 8 сантиметрів. Це ми враховуємо, що оскільки це М медіана і АМ дорівнює МБ і дорівнює, ось тут я напишу, що 4 сантиметри. Абсолютно аналогічно міркуючи, ми можемо зрозуміти, що, так і напишемо, аналогічно, тобто схожими міркуваннями ми приходимо до висновку, що BC буде дорівнювати 2 помножити на 6 см і буде дорівнювати 12 см. Зверніть увагу, що я позначаю на малюнку НЦ буде 6 см, оскільки АН буде медіана. Таким чином, ми вже знайшли сторони трикутника. В умові сторона АС задана, і ми можемо знаходити периметр трикутника АБЦ. Периметр – це сума довжин всіх сторін АС додати АБ і додати БЦ. Підставляємо числові значення. Замість АС 9,8 см, замість АБ 8 см і замість БЦ 12 см. Виконавши обчислення, ми одержуємо 29,8 см. Ми знайшли периметр трикутника АБЦ.
Працюємо з підручником і розглянемо номер 139, умова задачі. Одна зі сторін трикутника в 5 разів менша від другої та на 25 см менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 74 см. Отже, це задача на складання рівняння. Невідому величину позначимо через х. Зазвичай за х позначають меншу із величин. Отже, нехай одна із сторін, нехай перша сторона, одна із сторін, перша сторона дорівнює х сантиметрів. Далі з умови, якщо вона в 5 разів менша від другої, то в свою чергу друга буде в 5 разів більша від першої. Ми записуємо тоді друга сторона буде 5х, друга сторона 5х сантиметрів, а третя сторона, міркуємо по умові. Якщо наша перша сторона за умовою на 25 см менша від третьої, то третя, в свою чергу, на 25 см буде більша. Отже, третя сторона буде х додати 25 сантиметрів. За умовою периметр дорівнює 74 сантиметри. Будемо складати рівняння, враховуючи, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, маємо рівняння. Маємо рівняння. Записуємо. Сума всіх сторін, а саме х додати 5х, додати х плюс 25 і дорівнює 74 сантиметри. Зводимо подібні доданки. Х додати 5х буде 6х і додати х буде 7х. А число 25 перенесемо в праву частину з протилежним знаком. Виконую дії, одержу 7х дорівнює 74 відняти 25 буде 49. Звідси, щоб знайти х, нам потрібно 49 поділити на 7 і одержимо, що х дорівнює 7 сантиметрів.
Враховуючи, що ми за х позначили першу сторону, то ми так і робимо пояснення, що це перша сторона трикутника. Щоб знайти другу сторону трикутника, ми повинні 5 помножити на знайдене значення х, тобто на 7. 5 помножити на 7 буде 35 сантиметрів, це буде друга сторона. І щоб знайти третю сторону, ми повинні до знайденого х до 7 додати 25. І одержуємо 32 сантиметри, це буде третя сторона трикутника. Таким чином, ми знайшли сторони трикутника і задача розв'язана. Розглянемо номер 140 з підручника. Умова задачі. Сторони трикутника відносяться як 5 до 7 до 11, а сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Обчисліть периметр трикутника. За умовою ми можемо зараз знову з вами записати відповідні позначення. Отже, в нашому випадку давайте тепер таким чином іще оформимо. Дано трикутник АБЦ. Далі відношення сторін. Обираю найменшу сторону АБ, відноситься до БЦ, відноситься до АЦ, так як 5 відноситься до 7, відноситься до 11. Хвилиночку, позначаю. І тепер ще відомо, що сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Найбільша і найменша сторона в наших позначеннях А це найбільша плюс найменша АБ дорівнює 80 см. Нам необхідно знайти периметр трикутника. Записуємо знайти периметр трикутника АБЦ. Ми пам'ятаємо, якщо в умові задано відношення, то починаємо з вами із слова «нехай». Перша сторона буде 5х. Зараз я записую. Отже, так, нехай Нехай АБ дорівнює 5х сантиметрів. Зверніть увагу, ось АБ на першому місці стоїть, 5 на першому місці. АБ дорівнює 5х сантиметрів. Далі дивимося, БЦ буде дорівнювати 7х. БЦ дорівнює 7х сантиметрів. АЦ дорівнює 11х сантиметрів. За умовою сума найбільшої та найменшої сторін дорівнює 80 сантиметрів. Тобто за умовою АЦ плюс АБ дорівнює 80 сантиметрів. Отже, маємо рівняння. Будемо підставляти замість АЦ 11х сантиметрів, 11х додати замість АБ 5х і дорівнює 80. Зводимо подібні доданки, одержуємо 16х дорівнює 80. Щоб знайти х, ми повинні 80 поділити на 16 і одержимо, що х дорівнює 5. Знайшовши х, значення числове 5, отже, АБ дорівнює 5 помножити на 5 і дорівнює 25 сантиметрів. Далі БЦ дорівнює 7 помножити на 5 і буде 35 сантиметрів. Залишилось АЦ знайти. АЦ дорівнює 11 помножити на 5 і дорівнює 55 сантиметрів. Щоб знайти периметр, ми повинні знайти суму всіх сторін. Отже, периметр трикутника АБЦ дорівнює 25, додати 35 і додати 55. Нам залишилось виконати ці дії. 25 додати 35 буде 60, 60 додати 55 буде 115 сантиметрів. Отже, ми розв'язали цю задачу і одержали відповідь. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми дізналися про елементи трикутника, а також про такі важливі поняття, як медіана, висота та бісектриса трикутника. Пропоную вдома закріпити тему, виконати завдання. Всім бажаю успіхів, дякую за